Кривий Ріг став одним з найбільших в Україні центрів підтримки мешканців тимчасово окупованих територій. Допомога переселенцям, підтримка деокупованих громад Херсонської області. Такий фронт робіт розгорнула військова адміністрація міста. Понад 27 тисяч переселенців прибули до Кривого Рогу саме з Херсонщини. Найбільше з Кочубеївської, Високопільської, Нововоронцовської та Великоолександрівської громад. Люди кажуть, перше, що відчули у нашому місті – допомога і підтримка.
В Кривому Розі ми вже шостий місяць. Спасибо, дають усе, спасибо, допомагають, да. Спасибо, да. Все, інсулін безплатно мені на 2 місяці дали. З дідом хватає нам і можемо ще поділитися, кому люди такі, що треба. Спасибо, хороші дають, хорошу допомогу.
Ми коли приїхали, зразу нам дали гуманітарну допомогу, продуктові набори на кожну особу у сім'ї. Дівчата перезванюють, запропонують там одяг для дітей там по сезону. Я записалась на чергу на теплі одіяла. Ми їх також сьогодні отримаємо.
Нині у місті працюють 5 пунктів прийому та обслуговування переселенців. Сьогодні один із центрів допомоги мешканцям Херсонщини відвідав Юрій Вілкул. Він оглянув відремонтоване тимчасове укриття, пульт охорони з тривожною кнопкою та відеокамерами, волонтерський куточок. У центрі надають юридичні послуги. Тут розташовані пункти видачі продуктової допомоги від міста для мешканців Великоолександрівської та Високопільської громад.
Те, як нас зустрічали, те, як нам допомагають, ну тут просто щира велика вдячність наша, тому що надали от місце, житло, одяг, ліки, продукти. Ми завдячуємо всім. У нас, тобто, проблемних питань і от потреб особливих, ну, станом на сьогодні вони відсутні.
Наших переселенців в Кривому Розі 5,5 тисяч. Ми вдячні цьому місту, яке прийняло нас, яке обійняло нас, обігріло нас і сьогодні продовжує про нас піклуватися. Це була допомога з евакуації людей, з розселення людей, медична допомога, продуктові набори, пакети, гігієна. І сьогодні ми бачимо те піклування, яке йде, і кожного разу ми чуємо запитання, а що ще потрібно, щоб підтримати людей, що ще потрібно, що ще зробити. Ми радіємо тому, що ми знаходимося саме у Кривому Розі.
Нині у Кривому Розі відпрацьовано алгоритм роботи з людьми, які приїздять до міста з зони бойових дій. Соціальна підтримка, правова, медична, психологічна допомога, якщо потрібно, розселення. Такими послугами вже скористалися 64 тисячі облікованих в місті внутрішньо переміщених осіб з 15 регіонів. З розгортанням контрнаступу ЗСУ на південнобузькому напрямку постає все більше завдань з відбудови зруйнованої інфраструктури в деокупованих громадах, відновлення енергопостачання та інтернет-зв'язку. Гуманітарні вантажі від міста вирушають щотижня і до прифронтових населених пунктів.
Тільки вчора повернулися, там З Шестерні, з інших районів, і в ваших районах там вивозимо, все робимо. От зараз більше 5 тисяч наборів знову зробили і будемо розвозити по Херсонщині, по Херсонській області. Особливо там подивимося, як військові нам дозволять, то ми в ті вже визволені райони поїдемо, повеземо, подивимось. Там хтось без світла, хтось без води, хтось іще з чимось.
Нині мешканців Високопілля, а в останній тиждень і мешканців багатьох інших сіл і селищ об'єднують радісні новини про звільнення населених пунктів. Люди мріють повернутися до рідних домівок.
Я дуже радію, і я бачу, що радіє з нами вся країна, бо 4 жовтня була звільнена Велика Олександрівка, 5 населених пунктів. Це був перший крок для звільнення нашої громади. Для нас це свято. Ви знаєте, у нас свого часу ми прийняли День селища, третя субота з вересня. То, мабуть, зараз це вже буде для нас 4 жовтня. Це новий буде день народження нашої громади. Це буде певна така нова історія Херсонщини. І, знаєте, така комета в цій історії, яка засвітила і допомогла нам цій історії, щоб вона була, це місто Кривий Ріг, його керівництво і люди, які сприйняли нас тут.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.